У маленькому містечку Скідмор, штат Міссурі, стався злочин, який досі переслідує громаду. Увага національних засобів масової інформації була прикута до звичайного, тихого та напрочуд крихітного містечка. Уявіть, що в ньому проживає близько 245 мешканців. І цей злочин примусив кожного придивитися пильніше до друзів, сусідів і навіть близьких членів родини. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. 16 грудня 2004 рік. Бекі Харпер, мати 23-річної Боббі Джо Стіннет, зателефонувала в 911 на годиннику 15:30. Спантеличена жінка сказала диспетчеру, що її дочка, яка була на 8-му місяці вагітності, лежить на підлозі і що, схоже, у неї вибухнув живіт. Коли парамедики прибули на місце події, вони виявили Боббі Джо. Дитину жінки зловмисник примусово витяг з живота. Лікарі швидкої намагалися зробити все можливе, щоб повернути Боббі Джо до життя. Але в лікарні Святого Франциска в Мерівілі була констатована її смерть. Поліція не знайшла слідів злому. Це вказувало на те, що Боббі Джо могла знати злочинця. Слідчі оголосили дитину в розшук, а Федеральне бюро розслідувань та дорожній патруль штату приєдналися до пошуків. Громадськість охопила паніка та страх. Коли слідчі обшукували околиці, вони натрапили на одного свідка. Він сказав, що бачив червоний автомобіль, припаркований біля будинку Боббі Джо. Сусіди стверджували, що ніколи раніше не бачили цю машину. Слідчі допитали чоловіка Боббі Джо Зеба Стінета. Він був вбитий горем. Пара була закохана ще зі старших класів. Чоловік стверджував, що пішов о 7 годині ранку на роботу на завод. Влада перевірила його алібі і негайно зняла з нього всі підозри. Боббі Джо розводила вдома собак, а її чоловік працював на заводі. Того дня її мати розмовляла з нею о 14:30. Після цього Боббі Джо обмінялася електронними листами з жінкою з Ферфакса, штат Міссурі. Вона очікувала, що жінка приїде, щоб купити одного з цуценят, яких вона вирощувала. Слідчі змогли встановити, що вбивство сталося між 14:30 та 15:30 того дня. Детектив-сержант Кертіс Говард з відділу електронних злочинів поліції Сент-Джозефа провів судово-медичний пошук. Він виявив, що жінка, яка назвалася Дарлін Фішер, ймовірно, приїжджала таки до будинку Боббі Джо. Було проведено подальше розслідування, щоб дізнатися більше про цю жінку.
Звіт про розтин Боббі Джо показав, що вона була задушена. Однак причиною її смерті стало знекровлення, що означає, що вона стікла кров'ю в результаті грубо виконаного кесаревого розтину. Кров між пальцями ніг Боббі Джо показала, що вона стояла, коли на неї напали. Детективи вважають, що вона була без свідомості після того, як її спробували задушити, але прийшла до тями, коли їй встромили ніж у живіт. За словами судової психологині, докторки Кейт Терміні, існує безліч причин, чому хтось може захотіти викрасти дитину в такий гротескний спосіб. Одна з них – продати дитину на чорному ринку. 17 грудня анонімна жінка телефонує в поліцію і вказує на Лізу Монтгомері як потенційну підозрювану. Жінка зустріла її на виставці собак. Ліза Монтгомері також вирощувала собак, як і Боббі Джо. Жінка, яка телефонувала в поліцію, сказала, що Ліза Монтгомері народила дитину того ж дня, коли було вбито Боббі Джо. Поліція встановила, що Ліза Монтгомері жила в Мелверні, штат Канзас. Аналіз комп'ютера Боббі Джо показав, що IP-адреса повідомлень від так званої Дарлін Фішер співпадала з комп'ютером чоловіка Лізи, Кевіна Монтгомері. Агенти ФБР виявили червоний автомобіль, припаркований біля будинку Монтгомері, той самий, що був припаркований біля будинку Боббі Джо напередодні. Незабаром після цього прибули слідчі зі Скідмора, які встановили спостереження за будинком. Близько 13:00 Ліза Монтгомері повернулася додому з дитиною. Слідчі сказали Кевіну Монтгомері, що вони перевіряють всі нещодавні пологи у зв'язку з Amber Alert. Перебуваючи всередині, вони побачили Лізу Монтгомері, яка сиділа на дивані і тримала на руках дитину. Помітивши, що дитина дихає, слідчі не хотіли злякати Лізу, щоб вона не завдала шкоди дитині. Ліза Монтгомері сказала, що народила дитину напередодні в пологовому будинку в Топіці, штат Канзас, але у неї не було жодних документів про виписку. Детективи зателефонували до пологового будинку. Там їм підтвердили, що 16 грудня не було народжено жодну дитину. Один з детективів запитав Лізу, чи можна потримати дитину, поки вони продовжать розмову. Шокуюче, але жінка погодилась. Поліція розділила подружжя. Ліза Монтгомері розповіла, що народила дитину вдома за допомогою трьох друзів. Коли слідчі попросили назвати їх імена, вона знову змінила свою історію. Зрештою, вони психологічно зламали Лізу, і вона зізналася, що була вдома у Боббі Джо напередодні. Поліція встановила, що чоловік Лізи Монтгомері не знав про плани своєї дружини. Вона переконала його, що вагітна і чекає дитину.
У машині знайшли записку з адресою Боббі Джо, мотузку, волосся та закривавлений ніж. Судова експертиза комп'ютера Монтгомері показала, що жінка стежила за вагітністю Боббі Джо за допомогою фотографій у соціальних мережах. Вона також досліджувала інформацію про проведення кесаревих розтинів. Боббі Джо та Ліза Монтгомері познайомилися під час відвідування виставок собак. Їх об'єднала тема розведення собак. Вони також спілкувалися в онлайн-чаті, присвяченому цьому. Ліза Монтгомері повідомила Боббі Джо, що вона вагітна, і жінки почали спілкуватися в чаті про вагітність. Лізу Монтгомері звинуватили у викраденні людини зі смертельними наслідками. Як передбачено федеральним законом про викрадення людей від 1932 року, у разі визнання її винною, їй загрожувала смертна кара. У судовому слуханні нейропсихолог засвідчив, що травми голови, отримані багато років тому, могли пошкодити ділянку мозку, яка контролює агресивну поведінку. Суд над Лізою розпочався 2 жовтня 2007 року. Захист заявив, що Ліза Монтгомері не розуміла своїх дій через жорстоке поводження з нею в дитинстві. Її адвокат також заявив, що Ліза страждала на псевдоцезіс – психічний стан, який змушує жінку вважати, що вона вагітна, і демонструвати ознаки вагітності. Крім того, вони стверджували, що в неї був посттравматичний стресовий розлад, відомий також як ПТСР, і межовий розлад особистості. Незважаючи на це, 22 жовтня 2007 року присяжні винесли вердикт – винна. Невдовзі після опівночі, 13 січня 2021 року, Лізу Монтгомері стратили шляхом смертельної ін'єкції у в'язниці США в Терре-Хот, штат Індіана. Вона стала першою жінкою, страченою федеральним урядом з 1953 року і четвертою жінкою загалом. Ким була вбивця? Ліза Монтгомері народилася 27 лютого 1968 року і проживала в Мелверні, штат Канзас. Ліза народилася з фетальним алкогольним синдромом і мала незворотні пошкодження мозку. Вона виховувалася в сім'ї, де зазнала фізичного, емоційного та сексуального насильства. Як стверджується, її бив і гвалтував відчим і його друзі, починаючи з 11-річного віку. Ліза почала вживати алкоголь. Коли її мати виявила, що Ліза п'є у віці 14 років, вона погрожувала їй пістолетом. Ліза вийшла заміж вперше в 18 років. Її перші два шлюби були насильницькими.
У Лізи Монтгомері було четверо дітей. У 1990 році їй зробили перев'язку труб, після чого вона ще кілька разів прикидалася вагітною, як стверджують її перші два чоловіки. Захист намагався розіграти карту співчуття, розкриваючи минуле Лізи Монтгомері під час судового процесу. Можливо, справедливість і була відновлена, але ніщо не може повернути люблячу матір, за якою сумує громада та її сім'я. Меган Морроу, подруга дитинства Боббі Джо, розповіла: «Думаю, єдине, що я можу сказати зараз, це те, що я сподіваюся, що це жахливе випробування закінчилося, і тепер її сім'я може зосередитися на спогадах, а не на постійних нагадуваннях про злочинця, який забрав з цієї землі таку прекрасну людину. Коли когось вбивають, для родин жертви дуже важливо, щоб про неї пам'ятали і говорили. Боббі Джо, безумовно, заслуговує на це. Її пам'ятають як привітну молоду дівчину, яка завжди посміхалася. Боббі Джо була похована на кладовищі Хілкрест у Скідморі, округ Нодавей, штат Міссурі. На її надгробку написано «Кохана дружина і мати Вікторії». Дочка Боббі Джо Вікторія Джо була повернута батькові Зебу після вбивства її матері, і зараз вона вже доросла. Її день народження припадає на річницю смерті матері. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.